Якщо би не було доброї волі міських голів, то ніхто не змусив би їх вчиняти ті чи інші дії. І я сьогодні ще раз хочу подякувати міським головам, тому що вони, підписуючи цей меморандум, вони насправді в першу чергу відстоюють інтереси своїх громад. Тому що до цього часу, як правило, тверді побутові відходи, які вони приймали, <clears throat> спочатку вони приймали безкоштовно, а потім вони приймали по тарифах, які практично не відрізняються від тарифів, які були визначені для вивезення твердих побутових відходів з території їхніх міст. Тому ми сподіваємося, що сьогодні після підписання меморандуму будуть на визначених і домовлених умовах укладені прямі угоди, які забезпечать і фінансування рекультивації полігонів, і забезпечать фінансування тих соціальних потреб для громад. Ще одна річ, про яку ми упустили, але яка насправді є дуже важливою. Меморандум передбачає створення громадської наглядової ради для виконання. Тому що ми вважаємо, що громадські активісти, які довгий період часу висловлювали своє обурення, вони насправді виступали не проти громади міста Львова, вони виступали не проти утилізації твердих побутових відходів, а вони виступали проти безпорядку, проти брехні і проти можливих вчинених злочинів, які можуть відбуватися під час цих подій. Тому ми вважаємо, що, залучивши громадських активістів і створивши громадську наглядову раду, ми в той же час будемо мати майданчик, на якому будуть публічно вирішуватись і публічно врегульовуватися всі проблеми. Ми повинні дуже чітко розділити сьогодні проблематику на три частини. Перша частина – це політична воля, яка завжди була і яка є сьогодні. Друга частина – це реальні фінансові, юридичні механізми, які можуть врегулюватися. І третя частина – це постійний громадський контроль за недопущенням будь-яких можливих потенційних злочинних дій.